Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні ми з вами поглянемо альтернативну модель замка Creator. Також хотів вам повідомити, що я відкрив свій магазин. Там будуть цікаві набори, фігурки, військових, оригінальні фігурки, е- деталі і все, що вам потрібно. По дуже хорошим цінам. Посилання на нього буде в описі під цим відео. Також буде посилання на мій телеграм-чат, в якому я розповідаю все, що відбувається в моєму житті, та телеграм-канал. На них також буде посилання в описі. Ну і переходимо до нашого огляду. Почнемо наш огляд з ось такої ось катапульти. В неї є певний функціонал. Е, вона може взводитися та стріляти, можна так сказати. Е, функціонал приємний, як для такої моделі, е, цікавий, е, тому ось ця, ось ця модель мені сподобалася не менше, ніж сам замок Creator. Звичайно, що завжди в серії Creator альтернативні моделі трішки гірші, тому що в них використовується набагато менше деталей. Залишилося в мене відсотків тридцять деталей, які ніде не використалися, можливо, навіть і сорок відсотків деталей. Також перейдемо до огляду самого замка. Він виглядає доволі великий, тому він весь не поміститься в кадр. Я вам його буду показувати частково. Вигляд він має ну дуже-дуже гарний. Різні є вежі, різні кімнати, дуже багато чого, в'язниці. Якщо брати по функціоналу, він трішки чимось схожий на замок Creator. Тому це як альтернативна модель дуже гарно виглядає. Ось так виглядають його всі кімнатки, скажімо, різні вежі і все таке. Є ось така ось кімната якогось чарівника, який може там спостерігати за різними зірками та все, що відбувається вокруг нашого замка. Ось такий ось цікавий дракончик в стилі Creator. Виглядає, ну, доволі цікаво, як на свій розмір. Також ось така ось пуста кімнатка, тому що там є вхід. Сама в'язниця, е, тільки не зрозуміло для кого поки що. Ну, скоріш всього, це в'язниця для скелета. Ось цього, яка, який був в замку Creator. Ось така ось є зверху сама вежа. Для того, щоб можна вести, скажімо, розвідку та що відбувається навколо самого замка.
Виконано в дуже гарному старовинному стилі. Є ось така ось потайний вхід в саму в'язницю, щоб, напевно, щоб сама фігурка могла вийти звідти, або щоб до неї хтось міг зайти. Тому ось таке ось рішення мені дуже сподобалося. Виглядає воно цікаво. Також ось таких ось є два віконця та самі е, двері. Виглядають вони в дуже гарному старовинному стилі. Мені вони дуже сподобалися. Е, вигляд в них доволі цікавий. Рішення дизайнерів лего було непоганим. Також є ось такий ось прапорець. Е, саме е, виїмка від влучання, напевно, що коли в нього попадали. Е, та ось такий ось наш замок. Цей огляд не буде доволі довгим, не буду вас затримувати. Відео доволі коротке, тому обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, щоб підняти актив нашому каналу, тому що актив на ньому трішки впав, відео будуть виходити трішки рідше, тому що актив впав. Десь одне відео на тиждень. Якщо ви будете максимально активні, то буде два відео на тиждень. Буду для вас дуже сильно старатися, тому що часу на це потрібно доволі багато.